З миром Божим, дорогоцінні. Це неймовірно свідчення наших пасторів, як Бог через них діяв і як Бог через них побудував церкву Місія Слово Боже. Господь призвав їх ще досить юними, і вони послідували за Господом, відмовившись від всіх свого багатого життя, розкішного, вони послідували в те місце, куди люди боялися їхати, бо там процвітав бандитизм, наркоманія, проституція. Але вони не побоялися. Вони приїхали туди, і Бог почав діяти через них. Бандити, проститутки, алкоголіки, наркомани, вони звільнялися від своїх залежностей, вони змінювали своє життя, вони ходили вже з Біблією, проповідували іншим. І не дивлячись ні на що, ні на хвороби, ні на які проблеми в їхньому житті, вони не відходили від волі Божої. Вони завжди були в Божому благословенні, Божій благодаті. І тому місія Слова Божа, вона зросла. Амінь.